Вітаю усіх! Сьогоднішнє відео буде більш, напевно, корисне жителям сіл, у кого є господарство і теплички. Е, Хочу розказати про і показати про користь козиного гною. Осінню я його вношу в теплицю. Ні землю, ні землі я не носю, нічого. У мене один козій гній. Він за зиму перемерзає, і на весну я його беру, мішаю, правда, з землею для того, щоб насіння зійшло, а потім в теплиці зразу беру цей гній і сажу у нього свої пророщі рослини. Ніякими підкормками, підкормками я не користуюся, рослини нічим не удобрюю, не заморочуюся, і рослини в мене не хворіють. Мабуть, тому що у козьому гноєві дуже багато сіна, а сіно, це там є сінна паличка, яка вбиває фітофтороз. І в мене рослини всі крепкі, здорові і доволі чудово себе почувають. Я це почала практикувати, тому що побачила, що бурян на цьому дуже гарно росте, навіть коли я в теплиці не поливаю. Часом було таке, що я взагалі нічого не садила в теплиці. І було сухо, а бурян продовжував рости. Я почала практикувати і задоволена результатом. От дивіться, це в мене перець. Я його це зараз уже буду висаджувати. Дивіться, давайте візьмемо, наприклад, ось це. Дивіться, яка коренева система. Це без підкормок, без граття, оті настоянки, там добрива купляти. Посадила і собі тільки поливаєш. Розсада чудова. Буран <laughs> також. Ой! Ну, я зараз буду це все обривати і висаджувати. Ну, самі бачите результат. Коренева прекрасна. Огірочки також ростуть, як на дрождях. Помідорчики. Помідорчики теж. Ой, дивіться, які гарні всі. Гарбузи мої.
Там в мене кавунчики. Також буду садити. Ось кавунчики є. І, як бачите, ось, дивіться, бачите, один гній. Я зразу і посадила е, люфу, що мочалки з нього роблять. Це в мене воно буде в тепличці. Я не знаю, я кілька разів пробувала садити на дворі, не виходить. Попробую у тепличці. Бачите, гній. Рослини себе чудово чувствують, ростуть і не жалуються, <laughs> і не хворіють. І ще хочу показати вам все-таки, як козій гній впливає на ріст рослин. Тут у мене капуста, я її просто у землю висадила. Я її поливаю два рази в день. Я її вже винесла на двір. Вона в мене закальона. Поливаю, ну вона щось сидить на місці. Ще ось я не знаю, що це одна рослинка така цікава. Серед капусти взялася. Не знаю, що це за капуста. І хочу спеціально для каналу, жіночка веде мій домашній канал. Вона завжди дивиться мої відео і підтримує мене у моєму розвитку. Дивіться, бачите, в мене також є блохи. Ще маю садити. Подивилася, що вроді мало капусти буде, і посадила ще. Так що в мене блохи теж є, ви не сама, що садили такі маленькі. Ну і там також я в землю просто взяла чорнозем, у мене там є, посадила, але воно щось ні в какую, так медленно росте, я вже жалкую. А я от також посадила бурячок червоний, як чувствувала, що це буде оця фігня з цими дощами. Земля суха зробилася, це полив кожен день потрібен. І оці люди, що посіяли червоний буряк, ой, у нас знов не будуть мати його. Він, по-перше, ну ніби швидко сходить, але якщо не вистачає вологи, він зразу загинається. Е, так от, дивіться, ось буряк посаджений у козій гній.
Бачите, як гарно все посходило, все росте, а тут я просто в землю. Ну, западло було мені з теплиці нести той перегній забирати. Я посадила просто в землю, дивіться. Бачите різницю? Да, жіночко з каналу «Мій домашній канал», якщо вам треба буде бурячок, напишіть мені, я вам автобусом передам, бо ми землячки, ми обоє з Вінниччини. Порозгрібала я трохи у розсаді буряни, залишила перчик, трохи помідори, які будуть. Ну, це в мене високорослі помідори, ось. Я їх думаю в теплички залишити. Посажу на цю сторону. Тут половину я посадила кавунчики. От. А далі посажу помідори. По цю сторону в мене огірочки. Ну, там ще розсада, деяка підрощуватися буде. От. І якось так воно буде. Іду готувати обід, а тоді буду висаджувати гарбузи, бо гарбузи потрібно рятувати. В мене такі вже ростуть, боюсь, щоб не переросли. Ось дивіться, які здорові вже коріння потрібно, потрібно коріння вже в землю запихати.
Оце вирішила приготувати обід. Голова кожен день пухне. З чого готувати, як його готувати. Кожний раз щось треба нове придумати, бо ж одне і те саме теж надоїдає. Дочка купила хребет червоної риби, і я вже трошки розібрала її. Вирішила приготувати суп з фрикадельками рибними. Ну, треба ж кості повідбирати. Я ось у каструлі В гарячій воді потримала. Не кип'яток, а гаряча вода, щоб була. І вона доволі легко відділяється м'ясо від костів. От. А це ще можна буде зробити фрикадельки. Бо дочка каже, просто, мама, візьми, кинь, звари, процідити. І все. А тут ще ж таке м'ясо є. Ось. Бачите, як легко відділяється. Просто в гарячій воді тримаємо. Недовго. От. Потім я це все перемелю. Ой, молоко чуть не втекло. Перемелю і сформую фрикадельки. Відділила я м'ясо від кісток. Ще скільки м'яса вийшло. Кістки я кину у каструлю, щоб відварилися бульйон. Потім проціжу і на тому бульйоні буду варити суп з фрикадельками. Поки я це все буду робити, я ще набираю картоплі і червоного бурячку і зроблю деруни.
Так, я процідила через марлю кістки, бульйон вариться, кинула туди картоплю, моркву, крупи. Поки воно там варилося, я хочу зробити деруни з буряком. Ось картопля, морковка, буряк, сіль, спеції, цибуля. Зараз я це все перемішаю і буду робити деруни такі. Дала я. Забула сказати, що ще два яйці я додавала у цей фарш. Зараз будемо жарити наші деруни. Так, тут деруни поки жаряться, я зараз буду кидати фрикадельки в бульйон.
Ой, тут все на один раз вийде. Фаршу ось таке багато вийшло з цього хребта для супу. Ні, то напевно я зроблю котлети на пару для внучка. Хай собі їсть. Так, цього достатньо. До мене. А, ось я <laughs> заберу ці кості, бо вже викину, бо не буду давати ні котам, ні псам. Ось так воно вже. Ой, так, піду я ще вирву петрушечки до бульйону, заправлю, поки ці деруни жаряться. Так, поки дожарую кавку, можна сметану з зеленню і з чесником, але сметани на даний час немає, тому я взяла сир, молоко кисле, чесник, сіль, зелень. Зараз я це все у блендері перемелю. Оце накрила я стіл уже. Зараз буду кликати своїх обідати. <laughs> Бачите, як велика тарілка, менша і зовсім маленька. Це я чоловікові приготувала, бо чоловіки багато їдять, їм багато всього треба наїдатися. Це для дочки, що мама дочку обідить, дасть трошки їсти, чим побільше дитині треба насипати. Собі я насипала трошки, бо поки готувала, накушалася, апетит перебив, перебила, то ну, поїсти все одно треба. Отаке приготувала. Іду кликати.
І наостанок хочу вам показати ось таку кропиву. Її ще називають собача кропива. Бачите, як вона цвіте. Е, її ще називають, як її по-научному забула. Забула. Кажуть в народі собача кропива. Це сильна рослина для серця. У кого дуже сильно б'ється серце, у кого розшатані нерви, заварюйте цю рослину і пийте. Вона діє сильніше, ніж валер'янка. Запам'ятали? Вона зараз саме цвіте, її можна побачити. Нарвіть собі і хай воно у вас там буде десь у загашнику, мало лі. Зараз такий час, що ті нерви розшатані у людей. Ми живемо у стані стресу, тож ця рослинка дуже допоможе. Ну, на цьому все. Була рада спілкуватися з вами. Усім бажаю здоров'я. Кому було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Буду чекати. До зустрічі!